Хмельницький. У твоїй історії було все: миті радостей і тріумфів, туги і розпачу, зустрічей і розставань, народжень та прощань. Що б не готувала тобі доля, ти завжди справлявся, відбудовувався і розвивався, зводив мости і житло. Колись ти був центром перетину торгових шляхів. Сьогодні став ще й центром надання допомоги. Ти той, хто прихистив, обігрів, дав надію, той, хто вірить, чекає, підтримує та шанує своїх героїв. Завдяки їхньому подвигу ти вільний зустрічаєш черговий день міста з вірою у серці і невпинною працею в наближенні перемоги.